Страшна пожежа забрала життя літньої жінки. четвертого травня о дев'ятій годині двадцять шість хвилин в оперативно-диспетчерській службі оперативно-координаційного центру територіального управління М Н С України у Вінницькій області пролунав тривожний дзвінок. В квартирі на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Писарєва лютувала пожежа.
Ой, хлопцы, какая комната горела? Да? Женщина жива? Это, ребята, женщина жива?
В квартирі дуже сильне задимлення, із вікон квартири язики, сильні язики пламені. За допомогою ланки Г Д З С та трьохколінної драбини в складі трьох чоловік піднялися на третій поверх даної квартири. У дев'ятій годині сорок одна хвилина пожежа була локалізована, у дев'ятій годині сорок дев'ять хвилин пожежа була ліквідована.
Причиною трагедії стало необережне поводження з вогнем власниці квартири, за що вона і поплатилася власним життям. М Н С черговий раз нагадує всім громадянам: суворо дотримуйтесь правил пожежної безпеки у побуті, адже нехтування ним може позбавити вас не тільки майна, а й житла.
Дякуємо пожарному, пожарній команді за те, що вона затушила цей пожар, щоб він дуже швидко був локалізований і не розповсюдився на сусідні балкони, які всі дерев'яні.
Тетяна Соловей, новини, телеканал «СМАРТ».